Привіт всім! З вами знову я, Оля Панчук, я представник компанії Джерелія і лідер проєкту Клуб успішного лідерства. У минулому своєму відео я вам говорила, що я купую українське, розповідаю українське і підтримую рух свій до свого по своє. Саме тому сьогодні я вирішила вам розповісти про українське, а саме про мій улюблений продукт від компанії Джерелія, це серія Лагідна, крем-олія для рук від сухості та тріщин. Мабуть, він став моїм улюбленим продуктом недаремно, тому що це лідер продаж минулого року. Україна обрала крем-олію для рук. В своєму складі цей продукт містить олії обліпихи та оливи, екстракти календули та ромашки, вітаміни А та Е, алантоїн. Вони ефективно впливають на шкіряний покрив, пом'якшують шкіру, тонізують, живлять і сприяють загоєнню пошкоджень, мікротріщин, захищають від факторів зовнішнього середовища. Натуральні компоненти допомагають запобігти старінню шкіри і сприяють підвищенню її тонусу, захищають від втрати вологи. Ця інформація міститься на етикетці. Чому я полюбила цей продукт? Тому що він допомагає мені підтримувати шкіру рук в відмінному стані протягом дня. Я користуюся цим кремом декілька разів на день, тому що шкіра рук постійно потребує зволоження, особливо в такий період, як зима і літо, тоді, коли або дуже холодно, або дуже спекотно. Він дуже швидко вбирається, не залишає неприємних слідів, не залишає липкості після нанесення. Тому він дуже комфорт, мені дуже комфортно його наносити і відразу бігти по своїх справах. Саме тому я рекомендую вам цей продукт, якщо ваші ручки потребують додаткового догляду, потребують зволоження і потребують уваги у цей літній період. Тим більше я знаю, як придбати його зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Якщо вам цікаво, шукайте мої дані під цим відео, а також пишіть в приват. До зустрічі!